Вправи з масажним м'ячем покращують дрібну моторику, розвивають координацію рухів, покращують м'язовий тонус та кровообіг. Слухайте, будь ласка, декілька порад щодо виконання вправ з масажним м'ячем. Бажано, щоб у дітей був одяг з коротким рукавом або їх закотити, щоб не заважали. Перед виконанням вправ з масажним м'ячем треба зняти всі прикраси, щоб не травмуватися. Робити масаж треба рівномірно, м'яко, не поспішаючи, розминаючи всю поверхню долоні. Займатися близько п'ятнадцяти хвилин на день. Кожна вправа на кожну руку повинна тривати не більше п'ятнадцяти або тридцяти секунд. Пальчикову гімнастику проводимо в ігровій формі. Наприклад, запропонуйте дитині уявити, що це футбольний м'яч. Пограй у футбол та забий в долоню гол. Під час пальчикової гімнастики використовуйте вірші або потішки. Це допомагає дитині розвинути мову та пам'ять. Наприклад, «Привіт, мій улюблений м'ячик», скаже зранку кожен пальчик. Також можна використовувати музичний супровід. Спробуйте під музику виконати цю вправу або проспівати слова. Із долоні до долоні м'яч стрибає мій поволі. Будьте здорові! До нових зустрічей!